Доброго дня, друзі! Іменинниця на дроті. Вчора в мене було день народження. Е, на жаль, я нічого не зняла. Я вчора думала, що я, може, зніму, е, поділюся своїми якимись, можливо, новинами, е, своїм станом, але я вчора проснулася, <laughs> можна сказати, що не в дусі. Е, позвонив чоловік вранці, привітав з днем народженням, сказав дуже такий чуттєвий віршик. Я розплакалася і вже півдня коту під хвіст. Е, настільки якось, знаєте, за кордоном це так гостро відчувається. Е, нема того е, свята такого, такого немає настрою. То, так само тут святкували е, Пасху, це ж такий світлий, е, світле свято, але на душі, як коти шкребуться, то, е, то ніяке свято якби не миле і таке. І так само день народження, <clears throat> так як ти не в кругу сім'ї, чоловік далеко від тебе. Дуже це все важко, дуже це все гостро реагується, можна сказати. Привітав, я розплакалася, на тому історія була закінчена, скажімо так. Півдня ходила у роздумах, то той позвоне, то той позвоне. І, ну, дуже погане, дуже поганий був такий якийсь стан, нічого не хотілося, щось таке собі похожу, подумаю, сижу, плачу, щось таке найде, сижу, плачу. І так воно якось <laughs> цілий день, можна сказати, в сльозах. Якось, що надумала, що це день народження, потрібно було би спекти якогось би торта, бо відколи ми тут у Німеччині, то я ні разу торта не пекла, отаке було шарлотки, таке щось. А щоб торт дійсно тако спекти, щоб якийсь для святкового настрою, то такого не було. Перемащую той торт, плачу. Щось роблю, плачу. Ну, давай, думаю, вже хоч чимось таким займусь, думаю, буду при ділі, <laughs> тому що не будуть е, всякі думки погані в голову лізти, то е, мила підлогу, прибирала. Ну, прибрала все, е, хазяйка квартири Тіна сказала, що вона до мене прийде. При... Ну, все, Іна вже тоді вже прийшла в чувства. І вже давай, думаю, як вона ж прийде, треба щось ж її якби чимось вгостити. Добре, що вже хоча б того торта <laughs> спекла. Оселедець був, то я його там нарізала, щось, якісь там помідори, запекла е, овочі, е, картопля, бурячок, е, морквочка. Е, тут німці такого не роблять, то я думаю, для них це також буде якби добре.
Е, ну, м'ясне в мене там було, були м'ясні страви, і я також це все поставила на стіл. І все. Потім позвонила ще знайома, яка також проживає в сусідньому селі. Також привітала з днем народження і сказала, що теж прийде, ем, посидимо якби разом. Якраз так вийшло, що вона сказала, що ввечері прийде, і Тіна сказала, що ввечері. Вони буквально разом прийшли <laughs> вітати. От, спочатку одна, а через п'ять хвилин інша. Хазяйка квартири подарувала мені орхідею. Зараз я вам покажу її. Я дуже люблю квіти. Раніше кума мені постійно дарувала на день народження квіти, і це були також завжди орхідеї, які я дуже люблю. І як виїжджала сюди, то <laughs> просила дуже чоловіка, щоб хоч ніяка орхідейка не пропала. Вони там всі такі гарні, пишні, класні, такі, як і сама кума. <laughs> Ось, то в мене тепер вже є тут квіточка. Я їй дуже рада. Ось є, ось моя орхідейка, яку подарувала мені хазяйка квартири, де я проживаю. Гарні такі квіточки. І бутилка вина з такими красивими квіточками. І в такій подарунковій упаковці. Інша знайома, з якою я також тут познайомилася, принесла мені мілку і такі якісь, щоб писати конспекти, бо я скоро на курси йду, то мені таке буде треба. Я їй нічого, звичайно, не заказувала. Вона каже, що в неї таке добро хватає, вистачає, то вона мені таке принесла, воно також пригодиться. Я вже розказувала вам, що я записалася на інтеграційні курси, що я вже скоро буду з жовтня місяця ходити. Тому ми ці курси, які в нас були один раз на тиждень, доведеться, звичайно, їх покинути. Але ми не забулися про цю вчительку, яка нам приділяла увагу, яка з нами щотижня на півтора години виходила на зв'язок, скажімо так. Ми також рішили її зробити такий маленький, невеличкий подаруночок, якби в пам'ять про нас, щоб вона Бачила цей подарунок, і вона згадувала, що це українці їй такий подарунок зробили. Він, звичайно, невеличкий, але від чистого серця. І я думаю, що це саме головне. Тому я сьогодні думаю до цієї вчительки написати, запитатися, коли до неї можна прийти. І ми підемо разом до тої вчительки.
Ось такий подарунок ми придбали з Уляною для покращення настрою. Це шість мисочок підставних і ось така шоколадка Мілка. Вона така досить величенька. Я думаю, що вчительці цей подарунок сподобається.
Тут написали з найкращими побажаннями Інна і Уляна. І зараз покажу, які мисочки. Додатково купили ми ось таку коробочку, щоб воно якось виглядало презентабельно. Її потім ще на щось можна буде використовувати, такий золотистий відтінок. Мисочки. Шість таких мисочок.
Ми думаємо, що вчительці буде приємно, це би кожному було приємно, колись буде нас згадувати.
Ось так. Ввечері посиділи я, хазяйка квартири і ця дівчина, яка також прийшла. Посиділи, поговорили, <laughs> поспілкувалися та й порозходилися. І день народження моє завершене. Скажімо так, сьогодні я вже в доброму гуморі. Можливо, то, що я вчора виплакалася, виплеск емоцій. Ось, то мені сьогодні, ну, якби набагато краще. Я вже не плачу, <laughs> як бачите. А вчора я ж теж хотіла знімати, вийти якби в ефір, та де там очі червоні на мокрому місці, нічого не хочеться, якесь таке. Не дуже був такий день. Я рада своїй орхідейці, яка в мене тут появилася, нова квіточка. Ну ось, друзі, з вами поговорила, стало мені на якось також легше, ніби я з кимось поговорила, а на самом деле <laughs> сама сижу, сама ніби до себе говорю, так якби здається, да? От, але я знаю, що в мене вже є багатенько підписників, яким я дуже рада. Дякую вам, що прийшли на мій канал і залишилися. Дуже вам дякую, ми з вами дружимо. Я вас дуже всіх люблю. Мирного вам неба всім.
Моя рідна Україно. Будемо сподіватися, що нічого поганого з Україною не станеться. І м- Україна була і буде. Через цю прокляту війну м- багато повиїжджало, покидали свої сім'ї. Я з чоловіком вже не бачилася більше шести місяців, тільки по телефону спілкуємося. Дитина батька також не бачить, але він каже, що зараз ще не варто їхати, бо непонятно, що е, може бути завтра. Бачите, Путін не, не передбачуваний. І поки що ми змушені бути тут. Якось так складається. Ми не думали, що ми так довго будемо, але дуже так сумно. Сумно і скільки тут не говорю, всі хочуть на Україну. Якби ж це Європа, казалося, що тут було би лучше, класніше, але думками і душою ти вся в Україні. Так що тримайтеся, мої рідні українці, я з вами, <laughs> а ви зі мною. Е, треба бути один до одного добрішим. Е, будемо всі в кучці, згуртовані, ми будемо непереможні. Е, тому допомагаємо один одному, чим можемо, хтось порадою, хтось так, якоюсь допомогою, хтось підтримкою. І це, це також буде для всіх велика допомога і підтримка. Так що тримаємось, буде все хорошо, я в це вірю, Україна переможе, Україна відвоює свої території, все буде хорошо. По крайній мірі на це всі дуже надіються. Дякую вам ще раз за ваші підписки, за ваші коментарі. Ставимо лайки, підписуємося. Вам це нічого не варто, а мені приємно. <laughs> Так що давайте все, всім пока-пока, цілую, люблю, обнімаю, пока-пока.